Шановні українці, дорогі харків'яни, Україна пережила найважчий рік у своїй новітній історії. Але за цей час на Харківщині ми стали свідками неймовірних перемог наших воїнів, Збройних сил України та єднання всіх українців. Наші Збройні сили дали гідну відсіч окупантам, звільнили майже всю територію Харківської області, а це більше п'ятисот населених пунктів. Разом із Україною туди прийшли правда та свобода. дві тисячі двадцять другий став роком, коли ми показали усьому світу, що українці незламні. Вистояв Харків і Харківщина. Непереможні воїни Збройних сил і правоохоронці, волонтери і рятувальники, лікарі та енергетики, непохитні харків'яни. Дякую за ваше щоденне, неймовірне служіння нашому спільному майбутньому у вільній, правовій, демократичній Україні. Ми віримо у майбутнє та Збройні Сили України. Пам'ятаємо кожного нашого героя. Стоїмо до перемоги. З Новим роком та Різдвом! Слава Україні!